Тим часом на п'ятдесят мільйонів вкрали електрики за рік. І це лише на Вінниччині. Як примудряються брати кіловати поза обліком, як їх шукають і як знаходять, і що за таке світить, Вікторія Гетьман розкаже.
Підходимо до підстанції, в РУ нуль чотири якої знаходиться прилад обліку.
Бригада обленерго приїхала до цієї підстанції цілеспрямовано. Кажуть, один з лічильників раптом перестав нараховувати кіловати. Ніби світлом його власник не користується. Підозрюють, тут може бути встановлений спеціальний пристрій, який дає змогу споживати електроенергію і водночас зупиняє роботу лічильника.
От зараз я чую, тут встановлено генератор високої частоти.
Аби перевірити, дзвонять власнику лічильника, і той за кілька хвилин приходить до енергетиків.
Чи можемо в вашій присутності оглянути прилад обліку?
Я впевнений, що там нічого немає.
Ну, згідно правил роздрібного ринку, ви зобов'язані допустити представників О С Р.
Доступ до приладу споживач таки надає, хоча й неохоче.
При контрольному огляді виявлено генератор високої частоти.
Я не знаю, чий це прилад. Це не мій. Будемо розбиратися, хто його сюди встановив.
Працівники обленерго складають акт про порушення, прилад вилучають для перевірки.
Я вам не зобов'язаний нічого поясняти. Це не мій прилад, нічого не знаю. До побачення.
Є різні споживачі, тобто кажуть, це не ми, я не знаю, перший раз. Ну, тобто різні споживачі, деякі взагалі викликають поліцію.
Аби виявити, хто зі споживачів краде світло, каже інженер, проводять ціле розслідування. Спочатку виявляють, де найбільші втрати електроенергії, потім визначають підозрілих споживачів, а далі перевіряють їхні прилади обліку, навіть ті, до яких доступу немає.
Ось такого типу проводиться рентген лічильника, де можна побачити впаяний пристрій, що не передбачений конструкцією лічильника.
В обленерго кажуть, щороку люди вигадують нові й нові способи красти електроенергію. Вже знають про понад сто методів махінацій. Та збитки постачальникам не єдина проблема, це ще й небезпечно.
Вони проводять певні маніпуляції під робочими напругами. І, відповідно, може бути ураження струмом, може бути призвести це до короткого замикання, яке в подальшому може викликати пожежу.
Лише за цей рік на Вінниччині незаконно використали світла на майже п'ятдесят мільйонів гривень. Кого з недобросовісних споживачів спіймали, змусять погасити борги.
Якщо споживач згоден платити, ну, у нього, наприклад, це велика сума за один раз, у нас є можливість укласти договір реструктуризації, йому цю суму розділяють на певну кількість платежів, і він їх оплачує там на протязі певного періоду.
В іншому випадку суд і відключення світла. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.